Перед тим, як світчитися в I T, обов'язково подивіться це відео. Погнали! Для того, щоб е, зрозуміти, які ваші подальші дії будуть, і обрати стратегію, потрібно зрозуміти, е, навіщо ви це робите. Власне, ви хочете просто збільшити свої прибутки, або ви хочете спробувати себе в чомусь новому, або ж ви вже знаєте, що вам більше підходить, і ви хочете в це світчитися от прям остаточно і назавжди. Тоді потрібно на основі цього й обирати свою стратегію. Поїхали дивитися по кожній із когорт. Якщо ви хочете збільшити прибутки, вам потрібно від цього відштовхуватись, тобто необхідно проаналізувати заробітну плату на ту чи іншу позицію. Для цього реально допоможуть рейтинги на DoGenie. Вони не повністю повні, я б сказала, тому е, стаття про те, як робити більш глибокий аналіз на основі того самого Djinni, ми написали разом із журналістом на Работа крапка ю а, я прикріплю ссылочку. А взагалом, що б я радила ще зробити? Це подивитися, продивитися всі позиції, які вас цікавлять. А якщо заробітня вилка на них не вказана, то сконтактувати рекрутера і чисто, щиро написати: я аналізую зараз ринок заробітних плат, плат. Мені цікаво ця та інша позиція, і я б хотів дізнатися, скільки зараз на ній платять. Я бачу, що ви наймаєте на цю позицію, чи можете ви мені розкрити орієнтовно, не точно, що пропонують у вашій компанії, а ви, скоріш за все, як рекрутер, перед тим, як встановлювати цю вилку, робили якийсь е, аналіз, зріз цих заробітних плат на цю ж саму позицію. Чи могли б ви поділитися зі мною? Я думаю, більшість рекрутерів не відмовлять. Якщо ви хочете спробувати себе в чомусь новому, то тут не потрібно пригати з летячого літака і одразу змінювати свою поточну позицію на іншу. Я б радила тут поспілкуватися з людьми, можна писати спеціалістам на LinkedIn, можна почитати е, авторів статей, наприклад, в телеграм-каналах. До речі, можу порадити хороший канал моєї подруги, вона продакт-менеджер і вона, власне, пише про світчинг в Product Management. А також наступним кроком цього, звісно, цього буде недостатньо, просто почитати, поспілкуватися з людьми, бо позиція називатись може однаково, але в різних компаніях від маленької до великої представлена в різних формах, тому тут потрібно пробувати і дивитись, чи саме вам це підходить. Я б радила спробувати себе в пет-проєктах, сайт-проєктах, тобто Можна а, за цими хештегами side pet project шукати людей, таких же джунів, як ви, які вже створили групку свою ком'юніті і працюють над якимось проєктом, і їм не достає певної людини. Тобто Pet Project, Junior Java Developer, і там, я думаю, вам хтось виб'є, часто зустрічаю такі пости на LinkedIn. Також наразі існує дуже багато програм навіть для безкоштовного світчингу в I T. От, наприклад, нещодавно буде стартувати програма для жінок, українок під назвою «Будь», де ментори та куратори будуть супроводжувати жінок протягом всього цього світчинг процесу. Мабуть, перехід світчинг в I T у випадку, якщо ви вже усвідомили, що вам певна позиція підходить, він найлегший. Вам потрібно лише алокувати час, який ви готові присвячувати пошуку роботи, і знайти ментора, який от саме в вашій спеціальності підкаже вам, яких навичок вам не, не вистачає для того, щоб, ем, для того, щоб почати свій шлях в цьому, або, наприклад, розпоч... продовжити, якщо ви вже трошки маєте якогось релевантного досвіду, але не дуже повний, тому він допоможе з цим зайнятися. А, можу свого знайомого порекомендувати, який Data Scientist, sorry, data аналітик. А він готує, власне, джунів, світчерів до цієї професії, допомагає проходити рекрутинг процес, допомагає побудувати всі процеси крок за кроком. Знову ж таки, силочки скину внизу. Власне, мого знайомого я знайшла на платформі The Ways, де я зареєстрована, і також ще одною платформою можна порекомендувати Projector Mentorship. Це на українському ринку. На іноземному таких дуже багато, і просто потрібно сісти, загуглити і спробувати знайти ту людину, яка вам по скілам і по якомусь культурному вайбу підходить найбільше. В цілому, до якої б когорти ви не належали, варто розуміти, що шлях ем, світчингу, він не дуже швидкий, в залежності відповідно до кожного випадку окремо, але в цілому зміни не відбуваються overnight, як то кажуть, і потрібно бути готовим, потрібно приділяти певний час як навчанню, тому що ринок перенасичений і беруть виключно тих, хто готовий багато навчатись, і е, так само на пошук роботи. Е, тому дірзайте, я впевнена, що в усіх все вийде, головне визначитись з тим, скільки часу ви готові прикладати. І якщо вам необхідна моя допомога в пошуку роботи, то підписуйтесь на мене в LinkedIn та пишіть в приватні, щось організуємо разом. На все добре, па-па!